Поприводили крол- кролички, і ця кроличка пуху не нарвала, ось трошки щось тут. Значить, кроленята на теплому полові другий день. Написали мені ряд причин, може бути молода, злякалась, криль своїм запахом та тупанням теж міг допомогти. Буває, що нарвала і з'їла мінерали. В кормах є, ну, начебто збалансовані корми. Е, молода, не молода вона, злякалась. Ну, начебто спокійно, ніхто їх не лякав. Тут окріль живе аж отут. Ось їх, її кролик. Кроленятка, гляну, зараз другий день їм уже. Позавчора привела. Теплий пол без пуху. От то вони тут, о, зараз подивимося в неї. Ну, бачимо такі малюки. Вистрибують щось там. Ось вони такі. Живуть, наче й без пуху, ось що вона пуху якого нарвала. Ну так якось це. Якби не було теплого полу, звичайно, вони б похолонули, да? Сонька звати її, Сонька. Така Сонька.